Хеппі Лор – допомога при болю в горлі.
Цей інцидент щодо БПЛА і, власне, Су двадцять сім стався напередодні ювілейного десятого Рамштайну. Пан Резніков окреслив його результати як дуже оптимістичні, позитивні. Зокрема, Швеція надасть Україні десять танків, Норвегія разом із США передадуть NASAMS, Нідерланди також ініціюють нові контракти, щоб озброєння надходило до зе ес у. Що ми можемо сказати про формування коаліції зі ста п'ятдесяти танків «Леопард»? Тому що обіцянку ми фактично отримали, але коли ті фактично надійдуть на український фронт?
Чи надійдуть, чи надійдуть так до України обіцяні танки «Леопард»? Вони дойдуть, але хтось їм мішає. Вони дойдуть, але впливають на цей процес, щоб вони або не дійшли, або дійшли в половину, впливають, але вони все одно дойдуть.
Угу. Зрозуміло. Так само відкритим питанням залишається авіація. Що ми можемо сказати про темпи її постачання?
Чи нададуть Україні авіацію, ту, яку обіцяли? <clears throat> Обіцяли, що авіацію?
Ну от, наприклад, Словаччина вже подарувала Україні винищувачі міг двадцять дев'ять, тому ця вся тема на повістці дня, однак заяв таких великих поки про авіацію, наприклад, там ті самі еф шістнадцять досі не було.
Ну, дивіться, я спитала про обіцянки. Те, що обіцяли, то немає. А те, що е, подарунок, це не обіцянка.
Угу.
Чого? Ну, карти Таро розуміють буквально. Подарунок – це я захотіла подарувати. А обіцянка – це я обязана дати, надати.
Угу.
Да? Так от, то, що вони там обіцяли, цього ні. А от такі от подарунки, зараз я подивлюсь. Зараз будуть подарунки Україні у вигляді авіації. О, оце надарять з миру по нитці голому сорочці.
<laughs> Угу.
Понимаєте?
Так.
Отак.